Тиша для двох. Артем дивився на Марину, чекаючи відповіді. Брови трохи насуплені, звичка, коли він замислювався. Артем був відкритою книгою, його обличчя видавало і хвилювання, і надію, які він відчував зараз. Марина досі звикала до присутності поруч цієї, здавалося б, чужою, але вже такою рідною людини. Артем увірвався в її життя 6 місяців тому, наповнюючи його фарбами: спонтанні поїздки, вечори серіалів, несподівана подорож на інший кінець міста, щоб подивитися на лебедів. Він, здавалося, справді її кохав. Марина відчувала щось велике, але воно було сповнене сумніву. Чи назавжди це, чи він незабаром стане лише спогадом? Саме сьогодні, рівно на півріччі їхнього знайомства, він вимовив слова, від яких у неї все перевернулося. «Марино, може, спробуємо жити разом? Ну, по-справжньому», – сказав він, явно хвилюючись. Марина впустила ложку в чашку. Гарячий чай потік по пальцях, але вона цього майже не помітила. В голові вихором пронеслося. Він завжди буде тут? Більше ніякої самотності? «Ти як, Марино? Я серйозно?» – спитав Артем, його голос тремтів. Марина підвела очі. «Артеме, я не впевнена, що готова». Вона бачила його здивування. Він стиснув кулаки і відвернувся. «Чому?» – майже пошепки спитав він. Як пояснити дорослому чоловікові, що для неї нічна тиша та самотність – це частина її самої, і вона не готова втратити цю дорогоцінну свободу навіть заради нього? Артем сів навпроти. В його очах була ціла купа питань, образа і навіть страх. «Півроку, Марино, ми все на валізах. Я просто хочу стати ближчим, прокидатися поруч, разом готувати, дивитися дурні серіали». Його голос став м'якшим, теплішим. «Артеме, розумієш, тобі, напевно, все просто, але мені важливо бути самою собою, навіть якщо поряд ти». «Я не забороняю тобі бути собою», – обурився він. Марина розуміла. Справа не у забороні, а у побуті. Хто митиме підлогу, хто готуватиме, хто першим здасться, якщо захоче самотності. Зараз вона могла не мити посуд, не прасувати, не думати про чиюсь образу через розкидані речі. Спільне життя все змінить. Артем задумно потер підборіддя. «Ну, як хто? Разом робитимемо. Я теж можу готувати та прибирати. Ми ж можемо поділити все навпіл». Вона знала, що його кулінарні шедеври – це макарони із сиром. Картина їхньої спільної кухні викликала в неї лише сумнів.
«Мені здається, ділити побут найскладніше», – похитала вона головою. Настала довга мовчанка. «А може, я тобі не такий уже й потрібний? Може, ти мене насправді не любиш?» – тихо запитав він. «Ти що, Артеме, я тебе кохаю, але я люблю ще й себе, свою тишу, свободу. Ну, якщо ти скажеш, що тобі потрібен ще місяць-два, я почекаю. Тільки, будь ласка, подумай про це, для мене це важливо». Марина кивнула з легкою усмішкою. «Обіцяю». Артем пішов. Марина подзвонила подрузі Наталі. Артем запропонував жити разом. Несподівано, так? Ну чому ж? Він тебе любить, це було очікувано. Я не готова. Я звикла бути сама, сама собі господиня. Ким я стану, якщо з'їдуся з ним? Тінню самої себе? Наталя посміхнулася сумно. Мені ж Роман не пропонував. Я мріяла про це, чекала, а він одружився з іншою. Йому просто це все не треба було, бо не любив. Але це не означає, що і я Артема не люблю. А втратити його не хвилюєшся? Чи не переживаєш, що він не дочекається? Подумай сама, тобі краще одній, чи все ж таки з Артемом? Ця розмова змусила Марину замислитися. Вона любить його, просто звикла до свого надійного маленького світу. А що, якщо любов – це не лише бути разом, а й давати іншому бути собою? Може, вона себе не втратить, а лише здобуде щось нове? Наступного дня вони зустрілися. Гуляли містом, розмовляли. Артем розповідав про знайомого, який одружився швидко і живе щасливо. Потім вони зайшли до магазину, кожен купив своє. Повернувшись до Марини, вони розклали покупки. Артем щось доробив по роботі, а потім заглянув до неї на кухню, приніс вовняний плед. «Замерзла?» – спитав він дбайливо. Вона накинула плед, відчуваючи його турботу. «Артеме», – промовила Марина, поклавши свою руку на його, – «а давай спробуємо. Без обіцянок і зобов'язань. Подивимося, як піде». «Давай», – усміхнувся він. «Я впевнений, що все буде гаразд». Артем почав ходити кругами, розповідаючи про їхнє спільне життя. Марина усміхалася, розуміючи, наважитися було не так і страшно. Їм затишно разом і, перебуваючи поряд з близькою людиною, неможливо втратити себе. Артем цього просто не допустить.